Глядачі, вітаю вас на майданчику Міні-Агровіниця. Сьогодні у нас на обзорі трактор Solis 26 Extra. Трактор обладнаний трьохциліндровим японським двигуном Mitsubishi. От, можете подивитись шельдик їхній. Колісна база трактора по центрах 1,20. Ходова стоїть 35-на. Бачите, масивний передній міст. Також коробка. Трактора. Для зрівняння Соліс 26-й, звичайний. В екстра набагато все потужніше. Також розширене місце оператора. Більш зручніше. В органах керування трактора. Тут блокировка, повишена, понижена передача. Вал відбору потужності 540 тисяч включення, виключення переднього моста. Це підйом і пускання на віски. Трактора зарекомендували себе як надійні помічники в господарстві. Надійні, практичні. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик Мініарувіниця у вулиці Тивлюське шосе, 2А. Слава Богу!